Частина друга. Ключі. Ключ другий. Заспокойся, тоді зрозумієш. Кілька років тому я раптом помітила, що не можу заснути вже яку ніч поспіль. На годиннику було 3 ранку, а я сиділа в ліжку, витріщала очі в монітор, тремтіла і судомно шукала відповіді, намагаючись ухопитися за соломинку, як потопаючий. Щойно я вбила в Google запит «Що робити, якщо мій чоловік – підлий зрадник, але в той же час прекрасний і дбайливий батько?». Я дивилася на слова, які сама ж написала, і подумала: ну, от і все. Схоже, я досягла дна. Щойно доручила інтернету прийняти найважливіше та особисте рішення у моєму житті. Чому я довіряю всім іншим, будь-кому більше, ніж самій собі? Де, блін, я? Коли я втратила зв'язок із самою собою? Але я все одно клацала посилання за посиланням. На жаль, усі відповіді вказували на те, що я маю робити щось інше. Християни вважали, що добра християнка залишилася б із чоловіком. Феміністки наполягали на тому, що сильна жінка пішла б, не замислюючись. Батьківські паблики, що гарна мати перетворила б це на урок для своїх дітей. Всі ці протилежні думки сходилися лише в одному – всім милим не будеш. Це приносило полегшення. Коли жінка нарешті розуміє, що всьому світу не догодиш, вона звільняється і вчиться догоджати тільки собі. Я ковзала поглядом по всіх цих суперечливих порадах і думала, якщо правильний і неправильний вихід із подібної ситуації справді існує, то чому думки всіх цих людей про те, як мені вчинити, так відрізняються? І тут на мене зійшло осяяння. Не існує насправді правильного і неправильного рішення, хорошого чи поганого. Цей поділ виходить не з людської природи, воно не дійсне. Усі добре і погано – суть набір культурних норм, штучних загонів, створених підтримки соціальних інститутів. Мене раптово вразило те, що в кожній сім'ї, кожній культурі та релігії ідеї умовного добра і зла нагадують електрошокери, що гавкають вівчарок, які зганяють маси в череду і не дають йому розгулятися. Вони ж і грати, які не пускають нас на волю. Я дійшла висновку, що якщо й надалі дуже намагатимуся бути хорошим, то все життя проведу на поводі у когось іншого, замість того, щоб слідувати за самою собою. Я не хотіла прожити життя, по суті життя і не спробувавши. Я хотіла приймати власні рішення як вільна жінка, від серця, а не по команді. Але проблема – я не знала як. А через кілька тижнів я отримала листівку від друга, на якій великими жирними літерами значилося: Заспокойся, тоді зрозумієш. Я зустрічала ці слова багато разів, але в той момент я побачила їх у новому світлі, адже там не було сказано «опитай усіх друзів і тоді дізнаєшся», або «прочитай купу експертних книжок і ось тоді», або «інтернет тобі на допомогу, там дізнаєшся». Листівка пропонувала принципово інший підхід – просто зупинись, не говори, припини гуглити, припини панікувати, кончай плескати крилами.
Не рухайся.
Тоді зрозумієш. Якщо перестанеш борсатися, побачиш суть. Це здавалося чимось з області магії, але жінки, які зневірилися, схильні йти на відчайдушні заходи. Я вирішила поекспериментувати. Після того, як діти пішли до школи, я замкнулася в коморі, сіла на складений рушник, заплющила очі і якийсь час не робила нічого. Просто дихала. Спочатку такі сесії, навіть 10-хвилинні, тяглися як 10 годин. Я кожні пару хвилин поглядала на телефон, сподіваючись, що час уже минув. Я думала про те, що потрібно купити в магазині, подумки робила перестановку у вітальні. Єдині висновки, до яких я приходила, сидячи на тій підлозі, що мені хочеться їсти, що в мене щось свербить, що мені терміново потрібно скласти випрану білизну або прибратися вже нарешті в цій коморі. Я почувалася наркоманом, замкненим у клініці на реабілітації. Хотілося кинути цю витівку буквально кожну секунду, але я була строга до себе. Зрештою, Гленнон, 10 хвилин на день наодинці з собою – це не так вже й багато. Заради Бога, ти все одно щодня витрачаєш ці 10 хвилин на один лише пошук ключів по всьому будинку. Кілька тижнів по тому, подібно до гімнасту, який все сильніше розтягує шпагат, я навчилася все глибше занурюватися в себе.
З кожним новим усамітненням у коморі.
Зрештою, я поринула так глибоко, що раптово намацала якийсь рівень себе, про який і не здогадувалася. Він лежав глибоко, низько, тихо та нерухомо, заглушував усі голоси, навіть мій. Я чула там лише власний подих. Воно нагадувало дихання потопаючого, що плескає руками по воді, хапає повітря ротом, кличе на допомогу. Але щоб врятуватися, мені треба було дозволити собі потонути. Наче удар струмом мене вразило розуміння. Ось чому ми говоримо людям «заспокойся», тому що під бурхливою схвильованою поверхнею води, в якій борсається потопаючий, завжди панує тиша та спокій. І якщо на дні хаосу немає, там я зможу намацати щось таке, що не могла відчути на поверхні. Це як у тій тихій кімнаті в Данії, самому тихому місці на світі, де люди можуть буквально почути, як пульсує їхня власна кров.
Там, на глибині, я відчула, як щось пульсує і в мені. Розуміння. На цьому рівні я розумію ті речі, які не можу зрозуміти, коли я на поверхні. Там, унизу, поставивши питання про своє життя у словах чи образах, я спочатку відчуваю легкий внутрішній поштовх. Він спрямовує мене у правильне русло, а коли я приймаю його, заповнює мене. Розуміння схоже на тепле рідке золото, біжить по венах і застигає рівно настільки, щоб я відчула себе впевнено та спокійно.
Що я дізналася, хоч мені і страшно говорити таке, так це те, що на цій глибині живе у мені Бог. І коли я розпізнаю її присутність і направляючу руку, Бог радіє та наповнює мої вени теплим рідким золотом. Щодня я поверталася в ту шафу, сідала на підлогу, завалену футболками та джинсами, і практикувала занурення. Розуміння зустрічало мене на глибині і підштовхувало до чергового вірного кроку щоразу. Так я почала розуміти, що робити далі. Так знайшла світліший і просторіший життєвий шлях і стала йти по ньому твердіше та впевненіше. Через рік я сиділа за довгим робочим столом на нараді. Ми обговорювали важливе рішення, яке потрібно було ухвалити, і вся команда звернулася до мене за останнім словом. Я зніяковіла, відчула нерішучість і вже зібралася повернутися до старого способу, пошукати підтримки зовні, спитати дозволу. Але тут мій погляд раптом упав на двері, що вели до комори, де зберігався робочий інвентар. І я згадала, що тепер маю новий спосіб. Я подумала, чи буде команда проти, якщо я проведу кілька хвилин у цій коморі. Я зробила глибокий вдих і з широко розплющеними очима спробувала пірнути в себе, не встаючи з-за столу. Це спрацювало. Я відчула поштовх і тільки-но зрозуміла, що це він, наповнилася текучим золотом, виринула на поверхню, посміхнулася і сказала: «Я знаю, що треба робити». А потім спокійно та впевнено виклала свою думку іншим. Паніка, що заповнювала кімнату, осіла. Всі видихнули і, здається, миттєво розслабилися та заспокоїлися. Ми перейшли до таких питань. Бог явила себе. І з того часу вона завжди зі мною, куди б я не пішла. Тепер я прислухаюся тільки до свого власного розуміння, будь то сімейні питання чи ділові, монументальні чи дрібні. Щоразу, коли я відчуваю, як накочує невпевненість, тут же поринаю в себе, підринаю під вируючу поверхню слів, страхів, очікувань, умовностей та порад і поринаю в розуміння по тисячі разів на день. Мені доводиться це робити, бо розуміння ніколи не видає план на 5 років уперед. Розуміння подібне до веселого, грайливого провідника.
Воно відкриває мені нові й нові істини лише тому, що хоче, щоб я повернулася до нього знову, щоби ми провели разом все життя. Через багато років я вибудувала навіть деякі відносини з цим розумінням. Ми навчилися довіряти один одному. Коли я починаю говорити щось подібне, моя дружина зазвичай піднімає брову і запитує: «Хіба ти не сама з собою спілкуєшся під час цих занурень?» Може, так і є. Якщо там, на глибині, я виявила всього лише саму себе, якщо те, чому я навчилася, це не розмова з Богом, а просто бесіда з самою собою, якщо я почала довіряти не Богу, а собі, і тепер на все життя, хоч би як я загубилася, я знаю, де знову себе знайти, що ж, гаразд. Для мене і такого дива цілком достатньо. Чому нас більше хвилює те, як назвати це розуміння, аніж необхідність ділитися один з одним технікою його досягнення? Я знаю чимало людей, які також знайшли в собі цей рівень і тепер живуть лише ним. Хтось називає розуміння Богом, мудрістю, інтуїцією, ресурсом чи глибинним «я». Є в мене подруга, яка має дуже складні взаємини з Богом, так вона називає цей рівень Себастіаном. Але Бог і під будь-яким іншим ім'ям буде не меншим дивом та джерелом полегшення. Немає значення, як ми називаємо розуміння. Важливо ось що. Якщо ми хочемо прожити життя так, щоб воно нагадувало яскравий спалах, подібний до того, що охоплює падаючу зірку, ми повинні мати розуміння. Я дізналася, хочеш повстати з попелу, спочатку треба згоріти. Потрібно звертатися до своєї внутрішньої мудрості і покладатися лише її, а чи не схвалення оточуючих. Це рятує від ризику прожити не своє життя, а чиєсь чуже. А ще економить до чорта часу та сил. Я роблю лише ті кроки, до яких мене підштовхує розуміння, по одному кроку за раз. Я не питаю ні в кого дозволу, і, як на мене, це дуже дорослий підхід до життя. І найкраще в усьому цьому – розуміння лежить поза мовою, поза її межами, тому я не маю можливості перекласти її на людську мову. Воно не намагалося порозумітися зі мною за допомогою слів, так що і я перестала використовувати слова, щоб пояснити себе світу. Це бунтарський вчинок, на який тільки здатна жінка – робити правильні кроки, не поспішаючи, не питаючи дозволу і ні перед ким не виправдовуючись. Від цього навіть трохи мурашки по шкірі. Тепер я розумію, що ніхто в світі не має права вказувати мені, що робити, бо ніхто цього не знає.
Експерти не знають, проповідники не знають, психологи, журналісти, письменники, мої батьки, мої друзі – всі вони не знають. Навіть ті люди, які люблять мене найбільше у світі, тому що ніхто з них ніколи не жив і не житиме тим життям, яким намагаюся жити я, з усіма моїми талантами і викликами, всім моїм минулим, усіма людьми, які її наповнюють. Кожне життя – це безпрецедентний експеримент. Моє життя належить мені і лише мені. Саме тому я перестала питати в оточуючих дорогу туди, де вони однаково жодного разу не були. Карти немає. Ми всі однаково першовідкривачі. Я навіть вирішила
зробити тату цього другого ключа
откровення у себе на зап'ясті.
Тепер це татуювання – моє щоденне нагадування про те, що якщо я хочу провести якийсь час наодинці з власними думками, я знаю, що потрібно робити. Відповіді на мої запитання не десь там, зовні, а всередині мене, між моїм диханням і рівними ударами серця. Все, що мені потрібно зробити – перестати борсатися, поринути всередину, відчути поштовх і золото, що розлилося. А потім довіритися, яким би страшним чи навіть нелогічним не здавався наступний крок. Тому що чим послідовнішим, сміливішим і впевненішим я йду шляхом внутрішнього розуміння, тим впевненішим і прекраснішим стає моє життя. Чим більше я прислухаюся до нього, тим більше відвойовую своє життя в усьому світі і менше боюся. Я вірю, що розуміння буде зі мною, куди б я не попрямувала, підштовхуючи мене крок за кроком дедалі ближче до будинку. Як досягти розуміння? Виник момент невизначеності. Зробіть вдих, зверніть погляд усередину себе і пориньте. Огляньтеся всередині, намацайте істину. Це і є розуміння. Зробіть той крок, до якого вас підштовхує. Відпустіть ситуацію, не виправдовуйтесь. Повторюйте завжди. Все життя намагайтеся скорочувати проміжок часу між розумінням та вчиненням того кроку, до якого воно вас підштовхує.
У кожного з нас є свій перший ключ. Він не блищить, він тихий. Це мить, коли ти вперше перестаєш вдавати і чесно визнаєш: «Я більше так не можу». Цей ключ відкриває не двері назовні, а простір усередині, де є ти справжня. І далі вже не про втечу, а про повернення до себе. Це був уривок із книги «Неприборкана» Ґленон Дойл. Підписуйся, щоб не пропустити продовження. Тихі книги – час почути себе. Ключ другий. Не роби вигляд, що не знаєш. Ти завжди знала. Інтуїція, тіло, сни, випадкові думки – вони шепотіли правду ще тоді, коли розум казав «будь хорошою». Це момент, коли перестаєш шукати відповіді зовні і починаєш слухати всередині. Там тихо, але якщо не тікати, почуєш усе. Це був уривок із книги «Неприборкана» Ґленон Дойл. Підписуйся, щоб не пропустити продовження. Тихі книги – час почути себе.